Hello, my dear students. Hello, my dear fifth graders. Сьогодні на уроці ми будемо з вами, як я обіцяла, проходити завдання з Review Units one to four. Працюємо ми сьогодні з вами на сторінках нашого підручника. Так, зараз подивимося, які уточнимо тридцять другий, тридцять третій. Також не забувайте, що за цим уроком в описі під цим відео з'явиться ще відеоогляд до уроку за робочим зошитом. Переходьте за посилання, дописувачі мої каналу, підписники і, звичайно, спонсори побачать ці е, відео і можуть ними, звичайно, користуватися. А також в плейлисті, там, де знаходяться відео за робочим зошитом, ви можете знайти ще відеогляди до а, відповідних тестів, деяких тестів, тестових завдань, ну, для перевірки, для самоперевірки своїх знань, ну і, звичайно, до а, відеооглядів, до відеоуроків. Це відеозаняття з завданнями до цього відео. Отже, переходьте потім в кінці цього уроку і користуйтеся. Ну, а ми зараз з вами почнемо з vocabulary, повторимо слова, які ми вчили протягом цих юнітів. І так, перший task у нас Match the words to the photos. Поєднайте слова з фото. І так, bag. Bag, сумка, портфель, E. Letter E. Camera. Camera. Фотоапарат A. Chair, стілець. F. Picture F. Clock, годинник. H. Gloves, рукавички. B. Guitar, гітара. G. Hat, капелюх. J. Keys, I. Phone, picture C. Watch, picture D. Пам'ятаємо, що годинник, який ми носимо на ручках, це watch. Годинник на стіні – clock. Ну а зараз put the letters in the right order to make family words. Поставте слова в правильному порядку, аби утворити слова, які стосуються родинних стосунків, членів родини. Перше нульове – це sister була. Перше тепер буде husband. Я так гадаю, що це чоловік. Husband. Далі daughter, донька. Важко здогадатися, да? Третє wife, дружина. Son, син.
Далі слово parents, батьки. Складаємо, поставимо літери в правильних, в правильному, в правильній послідовності. Brother – братик. Ну, далі я хочу написати слово baby, father. Baby, father. Mother, baby, father. Mother. Все, здогадалася. Children, діти. Children. Children, діти. So, sister, husband, daughter, wife, son, parents, brother, children, mother, father, baby. Okay. Task three. So, match the adjectives to the people. Поєднаємо зараз прикметники до людей. Отже, як вони виглядають? Close your book and ask and answer with a partner. Окей. So, у нас слова bored, це кому, кому нудно. Funny – кумедний. Ну, одразу зрозуміло, да? Happy – щасливий, hot – спекотно, hungry – голодний, sad – сумний, tired – втомлений. Ну, містер Гібс is tired, однозначно втомлений. Окей, so Mister Gibbs is tired. Mister Gibbs, I'm sorry, just a moment. Mister Gibbs is tired, втомлений. I'm sorry, та що ж таке, я не дописую сьогодні е, деякі речі. Далі, Harry. Harry, погляньмо на хлопчика Harry. Harry is hot, йому спекотно. Look at him. Next, Lucy. Lucy is happy. Lucy щаслива. Okay, Lucy. Next, Tom is hungry. Tom is hungry. Том голодний, ось. So, Jake is bored. Jake is bored. Так, Jake з великої літери. Jake is bored. Так, і останній у нас а, Елла. Ella is sad. Елла сумна. Ну і Joey is funny. А Joey кумедний. Поставте один одному питання. So, is Joey funny? Yes, he is. Is uh, Mister Gibbs sad? No, he isn't. Is uh, Mister Gibbs tired? Yes, he is. Is Bella ha- is Ella happy? No, she isn't.
Is she sad? Yes, she is. Is Harry hungry? No, he isn't. He's hot. Is Lucy bored? No, she's happy. Ну, таким чином поставте один одному питання щодо цих а, дітей, так, про їхній, так би мовити, стан. Так? Ну, а зараз переходимо до grammar. Повторюємо граматичний матеріал за чотирма юнітами. Ну і перше, що ми повторимо, звичайно, що це буде present simple tense. Let's complete the sentences with the words in the box. Давайте доповнимо речення словами з нашої таблички. Словами на вибір. Окей, ну спробуємо так зробити, щоб було вам видно, мені видно все. І так, hi, my name's Joel. I'm twelve. Привіт, мене звати Джоел, мені дванадцять. So, these are, these are my new friends. Це мої нові друзі. They are really nice. They, they are, скорочено можна написати they are. Тільки з великої літери. Чомусь у мене велика літера не натискається. They are really nice. This is Paolo. Це Паоло. He's thirteen. Йому тринадцять. So, his dad's Italian. Його татко італієць. Так, далі. This is Rosa. She's thirteen. Їй тринадцять. Mm, her camera's new. У неї новий фотоапарат. In a photo club. We are. Так? We are in a photo club. Ми у клубі, там, де ми фотографією займаємося. And it's fun. Це весело. It's fun. Great. So we have completed the sentences with the words in the box. Ну, а зараз зробимо коротеньку перерву на вподобайку, ваш коментар. Ну і, звичайно, діліться цим відео зі своїми однокласниками, які також навчаються за підручником разом з вами Prepare. Також не забувайте підписуватися на канал, ставати його активним спонсором, тому що активним спонсором дозволяються дещо інші бонуси, більші бонуси, більші можливості на каналі Forget Me Not. Ну, одним з бонусів на даний момент є доступ, звичайно, до робочого зошиту, там, де ми з вами працюємо, відпрацьовуємо ще і домашнє завдання, і робимо на нього відеоогляд. Також я вам залюбки відповідаю на ваші питання, звичайно, і е, Працюємо над додатковими, можливо, якимись вправами, які потребують детальнішого огляду. Дякую всім своїм підписникам за вашу підтримку, за вашу підписку. Тисніть на вподобайку і на дзвіночок, будь ласка, там де підписка, тому що дехто з вас не слідкує за виходом нових відео, тому що багатьом ці відео просто йдуть від вчителів, так, від ваших, і ви думаєте, що вони якісь одиничні. Дуже багато з моїх глядачів постійних, які є постійні, але не є під, під, ну, підписниками моїми, дописувачами або фоловерами, тому що ви вважаєте, що це лише одиничне відео. І багато запитують, а де б відео сторінка така-то? Усі відео абсолютно є, люди всі вже дорослі, навіть якщо п'ятий клас, то і учні вже дорослі. Ви можете перейти на основний, на основну сторінку мого каналу і знайти відповідний плейлист. На цьому плейлисті ви можете побачити абсолютно серед цих плейлистів усіх абсолютно уроки. І за підручником, і за робочим зошитом. Тож, будь ласка, you're welcome. Нічого від вас не е, хочу, не хочу нічого уникнути, так би мовити. Тому, будь ласка, знаходьте, користуйтеся, будь ласка. Ну, якщо щось не зрозуміло, то, звичайно, запитуйте, ставте свої питання у коментарях. Раз на тиждень я планую для своїх спонсорів робити таке розкрите відео відповіді на ваші питання. Питання можуть бути, звичайно, щодо нашого навчання, ну, або ті, які вас цікавлять. Окей, well done, працюємо далі. Переходимо до наступної сторінки. Look at the picture and write five sentences. А речення будуть у нас про те, що кому належить. Згадуємо присвійний відмінок іменників. Пам'ятаємо так, що присвійний відмінок утворюється з допомогою апострофа S, який додається до імені людини. Окей. The computer is Stella's. Отже, дивимося. Ось комп'ютер, і він належить Стелі. Угу. Далі. Далі у нас іде scarf. Чий шарф у нас? Ну, давайте подивимось. Шарф. О, Романа, да? Ну, добре, пишемо, що це Романа шарф. The scarf is Roman's. Тобто шарфик належить Роману. Далі football. Чий футбольний м'яч? The football. The football is... The football is Dan's. Футбол Дена. Так, далі. Зараз отак от винесу, щоб було все видно. Угу. The poster. Постер. The poster плакат is... Так, так, так. Kara's. Кари. Ну, здається. Is Kara's. And the coat.
is. Ну, залишається у нас Тетяna's, так? The coat. The coat is Tatiana's. The coat is Tatiana's. That's right. Отже, таким чином ми повторили, якщо ви хочете сказати, що якійсь людині щось належить, не забувайте про апостроф S. Додаєте апостроф S до імені. Speaking task. Play this game. Пограйте у цю гру. Ну, звичайно, цю гру варто грати онлайн, можливо, можливо, у вас і не вийде, а офлайн зможете. Write six things in your bag. Напишіть шість речей, які є у вашому портфелі. Ask and answer with your partner. Поставте один одному з вашим напарником питання. Наприклад, have you got a phone? Чи є телефон? Yes, I have. Так, телефон є. Have you got a ruler? No, I haven't. You get one point when your partner says yes, I have. О, ти отримуєш один бал, коли твій партнер говорить: "Так, у мене це є". Count your points. Порахуй свої бали. Who is the winner? Хто переможець? Поставте, будь ласка, буквально шість питань про have you got. Have you got a phone? Have you got a ruler? Have you got a pencil case, наприклад. Що там ще в портфелі у нас є? Have you got a book? Have you got a, an exercise book? Have you got a ruler? Yes. Great. Чудова, чудова гра, цікава гра, корисна гра. Ну, а зараз на меті у нас стоїть завдання з listening, listening task. Listen and complete the boxes about the two students. Послухайте і доповніть ці таблички про двох учнів – Табіта і Дарсі. Треба записати їхні surname, прізвища, age, вік, nationality, національність і phone number, те номер телефону. Ну, треба тут бути дуже і дуже уважними, так, тому щоб, щоб усе нам встигнути почути і записати. Ну, давайте зараз з вами послухаємо. Я зараз вмикаю аудіосупровід наш. Це у нас сорок п'ятий трек. сорок п'ятий трек. Так, just a moment. сорок п'ять. So, let's go.
What's your name?
My name's Tabitha Brown.
How do you spell that?
My first name's T A B I T H A. And my surname's B R O W N E.
And how old are you?
I'm twelve.
And what's your nationality?
I'm British.
And what's your phone number?
Oh, double seven, double oh, nine double oh four one five.
Thanks. What's your name?
My name's Darcy Clark.
How do you spell that?
My first name's D A R C Y, and my surname's C L A R K.
And how old are you?
I'm thirteen.
And what's your nationality?
I'm Canadian.
And what's your phone number?
Oh, double seven, double oh, nine, double oh, one, two, seven.
Thanks.
Great! So we have listened and completed the boxes. Якщо у вас не виходить одразу це зробити, будь ласка, зробіть це спочатку самостійно завдання, а потім уже звіртесь зі мною. Можливо, там, де е, йдуть, наприклад, е, phone numbers, можете ставити на на стоп, переслуховувати ще раз, так, якщо ви не почули якісь цифри. Great! Ну, а зараз йдемо до читання. Reading. Read about Kira's home. Прочитаємо про дім Кіри. Are the sentences right or wrong? Ну і після прочитання цього тексту нам потрібно зрозуміти, чи у нас ці речення правдиві, чи ні. Давайте спершу прослухаємо цей текст, адже у нас наявний а, трек, так, до цього тексту. Давайте з вами його спочатку і прослухаємо.
Track forty-six.
My name's Kira and I live in a flat with my mum and dad. We've got five rooms: a kitchen, a living room, a bathroom, two bedrooms and a small hall. We haven't got a dining room. In the kitchen, there's a table with six chairs. There's also a T V and a clock. In the living room, there's a desk and a computer. There are three pictures on the walls. In the bathroom, there's a shower. We haven't got a bath. My favourite room is my bedroom. I've got a desk, a chair, and a small table in here.
Great, well done. My name's Kira and I live with a flat, in a flat with my mom and dad. Мене звати Кіра, і я живу у квартирі з матусею і татком. We've got five rooms. У нас п'ять кімнат. A kitchen – кухня, a living room – вітальня, a bathroom – ванна кімната, two bedrooms – дві спальні кімнати, and a small hall – і маленький хол ще, маленький коридорчик. У мене багато дітей завжди, ну, батьків дітей запитують, навіщо ви знову перекладаєте kitchen, living room, bathroom. Справа в тому, що долучаються до мене люди асинхронно. Це не означає, що почали дивитися мене у вересні місяці і повністю жовтень, листопад і останні місяці навчального року ми дивимося канал з авторкою цього каналу. Так? Отже, діти, які долучаються поступово, можливо, для них ця лексика буває і новенькою, особливо, якщо є прогалини у вивченні мови у початковій ланці. Тому постійно я буду повторювати, звичайно, це. Чим більше ми повторимо, тим краще ми запам'ятаємо. We haven't got a dining room. У нас немає столової кімнати. In the kitchen there is a table with six chairs. У, на нашій кухні є стіл і шість стільців. Ну, велика кухня. There is also a T V and a clock. Також є телевізор і годинник. In the living room there is a desk and a computer. У вітальні є парта моя, так, стіл, де я займаюсь, і комп'ютер. There are three pictures on the walls. Є три картини на стінах. In the bathroom there's a shower. У ванній кімнаті є душ. We haven't got a bath. Ми, у нас немає ванни, самої ванни. Є лише душ. My favorite room is my bedroom. Моя улюблена кімната – це спальня. I've got a desk, a chair and a small table in here. Я маю тут парту, стіл, маленький столик. Ось така гарна квартирка, симпатична квартирка Кіри. Ну а зараз давайте подивимося, що тут правда за текстом, а що ні. Ми вже це можемо зрозуміти. І так, there's a dining room. Немає у нас dining room, тому ставимо, що це неправда. X поставлю. Далі, there is a table in the kitchen. На кухні є стіл. That's right. Це правда. And six chairs. Далі, there are four, uh, there is a computer. Так, there's, ага, computer in the kitchen. No. There isn't a computer in the kitchen. Mm, there's a computer in the living room, yes? There are four pictures in the living room. There are three pictures in the living room, so that's why it's wrong. Oh, I'm sorry. X, X. So there's a bath in the bathroom. No, it's wrong. So there isn't a bath in the bathroom. There's only a shower, yes? У нас лише душ.
Great, well done. So read this text again and do the tasks. Finally writing. І ось ми прийшли вже до письма. Write these sentences with capital letters and full stops. Ці речення вам треба переписати до свого звичайного робочого зошиту а, з великими літерами, там, де потрібно, так, і крапками в кінці. Наприклад, my mom's from Brazil and my dad's from Mexico. Ну, перша літера завжди буде велика в реченні. My mom's from... Назва, назва країни, так, Бразилія. My dad's from Mexico. Мексика. Назва країни, велика літера, і в кінці у нас крапка має стояти. Це ж закінчення речення. Ну, речення може бути з крапкою в кінці, може бути знаком оклику або знаком питання. Від нас вимагають лише full stop, крапку. My friend Lin is Chinese. Мій товариш Лін китаєць. My, велика літера. Усі абсолютно речення мають починатися з великої літери. Тобто це давайте вже з вами не обговорювати навіть. Далі, Lin – це, мабуть, ім'я, велика літера має бути перша. Chinese – це національність. Національності в англійській мові пишемо з великих літер також. Ну і крапка в кінці, не забуваємо. Третє. They aren't from Turkey. Крім великої літери першої в реченні, Turkey також Туреччина з великої літери, крапка в кінці. He isn't Spanish, he is Argentinian. He – велика літера H, Spanish – велика літера S, назва національності, Argentinian – велика літера A, назва національності, крапка в кінці. Ну і останнє, my teacher's called містер Brown. Мого вчителя звати містер Браун. My містер Brown. Три слова з великої літери, крапка в кінці. That's all for today. Thank you guys for your attention. Дякую за вашу увагу. Усі бажаючі перевірити свої знання за робочим зошитом, переходьте, будь ласка, в описі під цим відео за відповідним посиланням. Я буду залишати одне з двох, або посилання на робочий зошит, або посилання на повністю плейлист. Там, де ви можете знайти відповідну сторінку робочого зошиту, якою ви цікавитеся. Так, у мене на каналі все абсолютно структуровано, тож, будь ласка, шукайте і ви знайдете. Усе є в плейлистах. Усі плейлисти є на основній сторінці мого каналу. Дякую вам за підписку, за вашу вподобайку, за коментар, за тим, що поділилися моїм відео, за підписку на канал, те, що натиснули на дзвіночок, ну і, звичайно, за спонсорство. Дякую вам велике. Велику роботу ми з вами разом робимо. І потрібно. До нових зустрічей, goodbye! У робочому зошиті, там, де будуть робочі зошити, у тому плейлисті ми ще розглянемо і а, тестові, тестові варіанти за юнітами один чотири. Тож долучайтеся, будемо разом гризти граніт науки. Ну, на наступному уроці за підручником ми вже починаємо нову тему п'яту. What can you do? Що ти можеш робити?
Продовжуємо слідкувати за життям наших друзів. До нових зустрічей. Goodbye. See you.